Очима й в кутиках губ залишається. Їм ще так довго рости, їм ще хочеться вийти з вікон, Боже. Поетам завжди до двадцяти. І це насправді складно назвати віком, щоб не брехали в паспорті. Ти ж без меж, час, що гвалтовно всотується крізь пори, Боже, люби поетів. Поети теж зовсім безмежно носять у собі море. Дякую. Я маю віддати.
Дякую. Так, Катруся Танчак. Ще раз її привітаємо оплесками. Є ще одне диво, про яке я згадував вчора. Для мене це було відкриття одних з березневих котів. Проект, чи <laughs> не знаю, як це назвати, «Мідна».